Ймовірна причина пожежі в одній з квартир багатоповерхівки у мікрорайоні Поділля – коротке замкнення електродроту. Травмованих немає. За словами очевидців, у квартирі на момент пожежі перебував 14-річний підліток. Він встиг вибігти до сусідів. Як розповіла Суспільному речниця обласної служби порятунку Оксана Урбанська, повідомлення про пожежу до них надійшло о 13:30. За півгодини її локалізували. Горіла квартира на п'ятому поверсі будинку по вулиці Зодчих, 5.
На місце події одразу було доправлено за підвищеним номером виклику 5 одиниць спеціальної та пожежно-рятувальної техніки. Евакуйовано з сусідніх квартир 4 чоловіки. Причина виникнення пожежі, чи є травмовані, наразі з'ясовується.
Це відео Суспільному надала місцева жителька Людмила. На ньому з вікон помешкання видно полум'я та клуби чорного диму. Жінка каже, одразу ж викликала рятувальників.
Боже, диви, просто жах.
З вікна побачили нашого будинку, що горить, дим йде. Я позвонила, сказали, що рятувальники виїхали. І рятувальники приїхали, але вже просто полум'я було, ну, з вікна, і вікна плавились.
Остаточну причину пожежі встановлюють фахівці. Про неї та про суму завданих збитків розкажемо у наступному дайджесті новин.